Уявіть собі ситуацію, коли одна людина випила пару чарок горілки, а інша, яка покурила канабіс. Як ви думаєте, яка із цих людей буде більш агресивною? Давайте зробимо голосування. Отже, хто за ту людину, яка є п'яною? Ага, дякую, бачу. Хто за ту людину, яка покурила траву? Ага, бачу, дякую. Як ми бачимо, е, на, у голосуванні ця думка сильно відрізнилась. Так, так само є і в нашому суспільстві. Тому сьогодні я хочу навести певні факти, певні аргументи і, можливо, дійти навіть певного висновку. Отже, мене звати Віка, і сьогодні я буду говорити на тему повної легалізації канабісу в Україні. Отже, я вважаю, що варто почати з історії, щоб, можливо, дійти певних висновків. Отже, все розпочалося в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли головний комісар по поводу наркотиків вирішив його заборонити через свої політичні та расистські мотиви. Він вважав, що курити траву – це спосіб домінування темношкірого населення над білошкірим, що, очевидно, не є правдою. Також був навіть випущений фільм Reefer Madness, який ви можете побачити ось тут, який, власне, почав оцю ідеологію накуреної людини, яка не знає, що робити зі своїм життям. Переходимо далі. Далі я хочу поговорити про основні стереотипи і, можливо, їх навіть зруйнувати. Очевидно, ми не можемо порівнювати людей, яка, людей, які є під дією тяжких наркотиків і яким потрібна серйозна медична допомога, і які кожен день борються за своє життя, за своє виживання, від людей, які просто вирішили гарно провести час на, у свій вихідний день, наприклад. Також у нашому суспільстві, наприклад, прийнято вживати алкоголь на вихідні, на свята чи просто на вечері з друзями. Тоді чому ми не можемо зробити так само з канабісом? Далі я хочу навести приклад кофішопів в Амстердамі. Ви можете ось тут побачити один на картинці. І всі вважали, чи, можливо, ще досі вважають Амстердам як містом накурених туристів, де всі лежать під фіолетовим димком і нічого не роблять. Але, можливо, це трошки правда, але якщо ми подивимось на рівень життя та щастя у Європі, то у Нідерландах він один з найвищих, що не може не вражати. Далі я хочу поговорити про податки в Канаді. У дві тисячі вісімнадцятому році Канада повністю легалізувала канабіс, що принесло їй один мільярд податків. Я вважаю, це надзвичайно велика сума, яка справді дозволила їхньому подальшому розвитку. Також були проведені певні дослідження, які показали, що у Америці, в штатах, де канабіс був легалізований, підлітки його вживали менше, ніж там, де він був заборонений. Чому? Ну, дивіться, наприклад, якщо я підліток, хочу покурити траву, мені треба знайти спосіб, як це зробити. Але там, де канабіс легалізований, я не можу піти в кофішоп і його купити, адже там строго заборонено його продавати дітям нижче вісімнадцяти років.
Тому в мене просто б-, буквально немає опцій. Далі я хочу поговорити про один з основних аргументів для мене – це те, що канабіс не має фізичної залежності. Що це значить? Наприклад, якщо ви курите сигарету, через нікотин вам хочеться курити її все більше і більше і більше. Тобто це фізична потреба організму. Так само з алкоголем в деяких випадках нам хочеться його вживати все більше і більше і більше. Тоді як з травою такого виникнути не може, але може виникнути психологічна залежність, це правда, але все одно її відсоток набагато менший, ніж від інших речовин. Далі я хочу поговорити і показати вам статистику, яку я знайшла на офіційному сайті «Зміна». Це з вересня по грудень дві тисячі двадцятого року в Україні було виявлено дев'яносто, дев'ятсот п'ятдесят п'ять випадків домашнього насильства під дією алкоголю і всього лише три під дією наркотиків. І це варто зауважити, що це під дією також важких наркотиків, не тільки трави. Також було виявлено п'ятсот двадцять шість випадків тяжких тілесних ушкоджень під дією алкоголю і всього лише два під дією наркотиків. Тоді постає таке цікаве запитання. Чому в нашій країні канабіс заборонений, тоді як алкоголь дозволений? Адже по цій статистиці явно видно, що алкоголь викликає агресію. Далі я хочу наостанок поговорити про переваги легалізації і чому, можливо, нам варто це зробити. Перш за все, як я наводила раніше приклад Канади, це податки. Ми зможемо ввести великі податки на канабіс і на траву, і що нам додасть дохід в нашу державу. Також це додасть більше робочих місць, що дозволить людям просто банально заробляти на своє життя. Також держава зможе контролювати якість і обсяг продукції, що дозволить нам, як споживачам, отримати продукт, який не загрожує нашому життю. І це також розвантажить судову систему, і поліцейські зможуть буквально витрачати свій дорогоцінний час на більш важливіші потреби, як такі як кримінал, терористичні акти або навіть вбивства. Також я рада повідомити, що нарешті канабіс дозволив в медицині, що є дуже актуально для нашої країни в такий важкий час, адже це може допомогти багатьом військовим на війні, так і вдома у їхньому лікуванні. І наостанок я хочу вам показати цей ку ар-код, за яким, якщо ви перейдете, ви зможете підписати петицію на повне легалізування канабісу в Україні, якщо ви вважаєте, що це крок нашої держави вперед. І наостанок я хочу сказати, що я не говорю це все, щоб вас переконати, чи змінити вашу думку, чи якось вплинути на вас. Ні. Я це говорю, бо я вважаю, що це є яскравий приклад того, коли ми маємо думати своєю головою і приймати рішення, спираючись на факти та аргументи, а не на стереотипи, які нам нав'язало суспільство давним-давно.
І наостанок, на самий кінець, я хочу сказати, що ми не боремось за право накуритися. Ми боремось за право мислити, лікуватися і жити в державі, яка справді нам довіряє. Дякую за увагу.